Китай та Росія заявили про безмежну дружбу перед початком війни. Справді були спроби заблокувати Китай від надання смертельної допомоги Росії. Як тривають ці зусилля? Чи можна зробити більше? Чи ви думаєте, що Китай може сприяти миротворчості між Росією та Україною? Мала сесію з Деніелом, редактором Foreign Affairs. Сказала йому, я ненавиджу відповідати, де маю бути дипломатичною. Проте це саме таке питання. Впевнена, що це неофіційно. Ви серед друзів, вам не має бути дипломатичним. Проте це саме те питання, тож дозвольте мені бути дипломатом сюди. Щодо ролі, яку Китай може зіграти в цій війні, ми повинні зрозуміти, що Китай розуміє нас. Російське бачення не має домінувати в Пекіні. По-друге, Китай уважно розглядатиме глобальні наслідки можливого кроку, який може бути сприйнятий як руйнівний з погляду підтримки Росії в конфлікті. Маємо визнати, що Росія є партнером Китаю. Це другорядний партнер. Китай чудово усвідомлює шлях Росії. І я міркую, кілька розсудливих в Росії також знають про шлях Росії у російсько-китайських стосунках. Це не добре для Росії. Але Китаю потрібна Росія в Раді безпеки ООН заради джерело сировини та в інших аспектах. Отож, ми повинні бути стримані, збалансувавши відносини з Китаєм. Та водночас слід бути чіткими для колег у Пекіні, якими можуть бути наслідки, якщо лінії будуть порушені. Один з побічних ефектів війни – створити доступ між Китаєм, Росією, Північною Кореєю, Іраном. Як, на вашу думку, довголітні наслідки цього для регіону? Я розумію контекст, але думаю, правильніше було б сказати, що зараз є тристоронній доступ, це чотиристоронній, але Китай не є його частиною.
Учасники – Росія, Білорусь, Північна Корея та Іран – ці країни надають Росії військову техніку. Китай не робить цього, тому відмінність існує. Потрібно провести це розрізнення. Ширший політичний контекст одне, але в війні речі більш конкретні. Для оцінки важливі число та якість країн, які можуть надати обладнання. Коаліція на стороні України сильніша за російську. Я це вже сказав, але варто повторити. Якщо порахувати ВВП країн, що надають військову допомогу Україні, він у 21 раз вищий за Росію та тих, хто допомагає їй. Будь-яка розмова про неспроможність допомогти Україні або війну не відповідає реальності. Захід може допомогти Україні, якщо він цього хоче.